Уявіть собі будь-яке українське відео на ютубі, взагалі будь-яке влог з відпустки, якийсь дивний челендж, лайфхак чи навіть знімаю, як їм шаурму. І під ними майже завжди знаходиться той самий універсальний коментатор, експерт, напише: "Українці крадуть ідею росіян". Звучить знайомо, правда? Я таких коментаторів бачив вже стільки, що реально накипіло. Привіт, з вами я KodoUA. Сьогодні ми розберемося з цим питанням без прикрас, але перед цим не забувайте підписуватись на канал і вліпити коментар, бо саме ваші думки стають новими темами для відео. Погнали! Коли хтось пише "Українці крадуть ідеї росіян", хочеться прямо запитати: а ви впевнені, що ці ідеї взагалі російські? Бо якщо подивитися глибше, то 90% того, що роблять російські блогери, це вже давно робили американці, європейці, азіати, навіть індуси. Челендж 24 години американці запустили ще 10 років тому. Пранки були в 90-х на американському телебаченні. Хто більше зустріне зірок? Це формат, який гуляє по всьому ютубу. Його неможливо називати оригінальним. Навіть величезні розіграші грошей — це не ідея А4 чи блогера із СНД, а це формат, який створив Містер Біст. І от виходить, що коли українець бере популярний формат в американців, це означає, що він крав росіян, а коли росіян бере відомий формат на західному ютубі, це вже автоматично оригінальний формат росіянів. Щоб не бути голослівним, давайте зробимо експеримент. Вибираємо будь-яке типу російське відеоролик, перекладаємо його на англійську мову, і що ми бачимо? Десятки відео з датами набагато раніше. Пригадайте історію з А4 та Містер Біст. Усі ж бачили, як А4 тупо копіював не лише ідеї, а й прев'юшки. Містер Біст випустив ролик через тиждень, А4 робить той самий. Навіть кольори ті самі. Всі ржали, робили меми, а коли наші блогери роблять щось схоже, то одразу вкрав. Ютуб існує понад 20 років. Кожного дня на Ютуб заливають мільйони відео. Ви серйозно думаєте, що можна вигадати щось оригінальне? Давайте чесно. Це майже неможливо. Навіть якщо хтось вигадує щось, то через тиждень він гуляє по всьому світу. Бо так працює інтернет. Все швидко копіюється і переробляється. Приклад: Містер Біст придумав роздавати величезні гроші. Тепер це тренд по всьому світу. Челендж 24 години. Вони були ще в 2010. Навіть банальні розпаковки придумали не блогери, а звичайні магазини, які колись знімали промо-відео. Окей, формати можуть бути схожі, але українські відеоролики відлічаються від англійських тим. Ідея однакова, блогер робить її по-своєму. Інша мова, інший гумор, інші приколи, які зрозуміють наші, але не зрозуміють американці. Так само навпаки. Атмосфера, яку створює саме автор. Це як борщі інгредієнти, ті самі: буряк, картопля, капуста, але кожна господиня робить все по-іншому. Сказати "ти вкрав борщ" звучить абсурдно. Мені реально хочеться відповісти всім експертам в коментарях: добре, якщо ви такі розумні, придумайте свій унікальний контент, зніміть щось таке, чого в світі ніхто не робив. І тоді ми поговоримо. Бо сидіти під чужими відео і писати "вкрав" — це не критика, це рівень першачка. Давайте копнемо ще глибше. Пам'ятаєте тренд, коли всі обливалися холодною водою? Його запустили американці для збору грошей на благодійність. Що і всі, хто знімали цей тренд, вкрали.
Ні. Тож виходить, звинувачувати когось в крадіжці ідей це тупо. Фух, нарешті відзняв. Якщо наші українці беруть ідеї в американців і роблять їх по-своєму, то це, можна сказати, зовсім інше відео. На ютубі вже неможливо бути абсолютно оригінальним. Головне не сама ідея, а як ти її реалізуєш. Тому, якщо вам зайшло відео, потисніть лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, це саме головніше. А я пішов навалювати кринжа. Дякую за перегляд.
Back to California, please. Take me back.